Технологія імплантації в Apex Aesthetic. 99% імплантатів в Apex Aesthetic встановлюються із застосуванням навігаційних технологій. Ми зробили все, щоб ваша операція була прогнозованою, а досвід бездоганним. На комп'ютерній томографії ми оцінюємо стан кісткової тканини, плануємо операцію і затверджуємо індивідуальний план лікування. Сканування зубів і об'єднання з томографією дозволяють максимально точно спланувати встановлення імпланта за рахунок виготовлення навігаційного шаблону, який хірург моделює особисто в програмі. Сам навігаційний шаблон друкується на 3D-принтері спеціалізованої лабораторії. Після інтеграції імпланта проводиться сканування, підбір кольору. На наступний візит буде проводитись встановлення коронки. Коронки виготовляються із діоксиду цирконію, суперполірованою приясеневою поверхнею для ідеальної інтеграції з яснами. Коронка надійно фіксується на титановій платформі всередині імплантата, а отвір, через який прикручується коронка, реставрується композитним матеріалом. Твоє здоров'я починається з ротової порожнини. Твоє життя і твій комфорт – тільки твій вибір. Обирай для себе найкраще.